На швидкості до успіху. сімнадцятирічна Ангеліна Кузнецова – молода спортсменка, яка не лише прославляє наше місто, а й входить до резерву збірної України з велосипедного спорту. За сім років у велоспорті дівчина досягла вражаючих результатів. Наша знімальна група побувала на її тренуванні, поспілкувалася з її тренером і дізналася, як вона крокує до нових вершин. На тренувальному маршруті швидкість, маневри та концентрація. Ангеліна Кузнецова, кандидат у майстри спорту України, відпрацьовує кожен поворот. У свої сімнадцять років вона вже неодноразово виступала на національному рівні, здобуваючи призові місця для нашого міста. Ангеліна почала займатися велоспортом у десять років. За цей час освоїла різні дисципліни – від шосейних гонок до крос-кантрі та швидкісного спуску. У дві тисячі двадцять четвертому році вона продемонструвала свої навички на чемпіонаті України в Ужгороді. Її золото у швидкісному спуску підтвердило статус однієї з найперспективніших молодих спортсменок України.
Це почалось так. Мені подарували велосипед, хотілося компанії, бо самої кататись якось не дуже. Плюс мені дуже подобалося медальки отримувати, <laughs> коли там нагороджують. Люблю таке. Прийшла до велобази, спробувала, мені дуже сподобалася ця дружня компанія, всі друг друга підтримують. А також на змаганнях це такий адреналін, це щось таке нове. Ти спочатку дуже-дуже довго страждаєш, а потім радієш від результату. Ти дивишся на свій результат і це прям вау.
Зараз Ангеліна зосередилася на ем те бе та даунхілі – складних, але дуже видовищних дисциплінах. Тренування проходять у різних умовах – на трасах, у горах або в лісах. Під час шосейних тренувань за спортсменкою задля її безпеки завжди слідкує технічна машина.
Але далі я планую, наприклад, йти більш віддалятися в ем те бе, даунхіл, щось таке більш адреналінове. Бо спочатку я катала шосе, там отримала титул чемпіонки України декілька разів. Потім я пробую даунхіл, розумію, що це прям от те, що мені треба, оцей адреналін, оці емоції, ти постійно борешся зі своїм страхом, постійно сам з собою це думаєш, як все це перебороти, і коли в тебе це виходить, це такі кльові емоції.
Підтримка родини грає важливу роль у її житті. Мама трохи хвилюється за доньку через екстремальність даунхілу, але разом із татом підтримують її на змаганнях. Тренер не лише суворий наставник, а й головний мотиватор. Зазначає, Ангеліна – дівчина з характером, що допомагає їй досягати таких результатів.
Тренується вона вже сім років. Прийшла маленькою-маленькою дів- дівчинкою такою. Вона талановита людина, у неї є така можливість розвиватись далі. Вона вміє витерпіти і може зробити так, що І своє якесь слово має. Завжди був, ну скажу такий, <laughs> трохи деспот був. Ну, а тоді ну, вже якось ростеш, якось сам з ними підростаєш, то, то вже думаєш про те, що ну, якщо подобається, ну треба допомагати, а тільки не мішати.
Досягнення дівчини не залишилися без уваги. Міська влада відзначила Ангеліну стипендією за високі результати. Ці кошти йдуть на її спортивний розвиток, обладнання, екіпірування, поїздки та проживання під час змагань.
Крім обладнання ще, ну, то, що я витрачаю на обладнання, я витрачаю, відкладаю гроші. Коли в мене там нема змагань, я відкладаю декілька стипендій, і я їздила на збори з Закарпаття, каталась по горам, і якраз після цього це, це дало мені, по-перше, велику мотивацію, більше я покращила свою техніку, і якраз тоді я змогла стати вперше чемпіонкою України з даунхілу. Це був основний чемпіонат.
Попри всі труднощі, Ангеліна залишається цілеспрямованою та зосередженою на своєму шляху. Її місце у резерві молодіжної збірної України та статус кандидата до збірної – це лише початок великого спортивного шляху.